Добрий день! Це відео буде присвячено алгебраїчним доповненням. Отже, алгебраїчне доповнення А і Й позначається елемента А і Й маленьке матриці n-го порядку, називається добуток мінору відповідного елементу на мінус один степені і плюс J. Тобто ми додаємо просто порядкові номери цього мінору або цього алгебраїчного доповнення, або цього елементу. Розглянемо на прикладі. Отже, у нас задана матриця третього порядку, як ми бачимо, один, нуль, три, мінус один, два, чотири, сім, мінус п'ять, один. Знайдемо алгебраїчне доповнення. Наприклад, знайдемо алгебраїчне доповнення два, три. Для цього нам потрібно мінор матриці М два, три, той самий, такого самого порядку номеру, помножити на мінус один в степені два плюс три, тобто номер рядку і номер стовпця. Знаходимо це мінус один в п'ятому степені, це буде мінус одиниця. Помножити і знаходимо мінор два, три. Викреслюємо другий рядок і третій стовпець. Ми отримаємо визначник один, нуль, сім, мінус п'ять. Як знаходити мінори, було представлено в попередньому відео. Дорівнює. І це виходить мінус один помножити, розраховуємо цей визначник. Перемножуємо елементи головної діагоналі. один помножити на мінус п'ять, це буде мінус п'ять, мінус добуток елементів допоміжної діагоналі нуль помножити на сім. Отже, мінус п'ять мінус нуль це буде мінус п'ять. Загальна відповідь виходить мінус один помножити на мінус п'ять, це буде п'ять. Знайдемо ще одне алгебраїчне доповнення. Наприклад, це буде А три один. Дорівнює. Так само це буде мінус одиниця в степені. Порядкові номери рядку і стовпця додаються і помножити на відповідний мінор М три один. Дорівнює мінус один в четвертому степені, це виходить одиниця просто. Або можна нічого не писати. Помножити мінор три один, ми викреслюємо третій рядок і перший стовпець. Отже, виходить у нас визначник другого порядку нуль помножити на три, два помножити, вибачте, нуль, три, два, чотири. Дорівнює. Знаходимо цей мінор. нуль помножити на чотири мінус два помножити на три, це буде нуль мінус шість. Помножити на одиницю мінус шість. Дякую за увагу. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Якщо у вас є зауваження, ви побачили помилку або у вас є питання, пишіть, будь ласка, у коментарях. На все добре.